Цей круглий стіл уже третій за рахунком, який організовує громадська організація «Свіча пам'яті», каже координаторка заходу Вікторія Тротнер. На цьому презентують результати експедиційних досліджень, співпраці науковців, краєзнавців і активістів.
Повноцінна комплексна експедиція. У нас в експедиції є фаховий ботанік, це я. У нас є фаховий зоолог, це Валерій Віталійович Коцюруба. У нас є фаховий геолог, кандидат геолого-мінералогічних наук, це Ольга Олександровна Калініченка, вона ж і сейсмолог. І у нас є, звісно, історики. І е, на цьому круглому столі ми будемо пропонувати е, за результатами наших досліджень подава, подавати клопотання в відповідні структури, в управління екології, різним там органам влади, наше наукове обґрунтування на заповідання цієї території в якості ландшафтного заказника місцевого значення.
Місцевість історичного значення Савине поле розташована між селами Недайвода Криворізького району Дніпропетровщини та Іскрівка Кіровоградської області.
Адміністративно належить до Кіровоградської області, тому нам ще попереду співпраця і вихід на контакти з їхньою місцевою владою, з їхніми депутатами, керівниками О Т Г, управлінням екології. Можна буде зробити зону, ну, умовно кажучи, відпочинкову зону регульованої рекреації, і буде виділена окрема зона там, де ходити не можна, де ростуть червонокнижні рослини, де водяться червонокнижні тварини.
Активісти Г О «Свіча пам'яті» висвітлили історичні події часів Другої світової, які відбувалися на Савиному полі, та наголосили на необхідності збереження пам'яті про них для майбутніх поколінь.
З квітня місяця, кожного місяця туди виїжджали науковці. І кожен по своєму профілю досліджував це поле. Виявили рослинність краснокнижну, флора, фауна, по геології. Буде заповідник, буде музей під відкритим небом. Це музей буде чотирьох епох. Це неоліту, козачества, Второї мирової і сучасної війні. Нам по сучасній війні обіцяють рашистську техніку віддати, і ми там все це розставимо, увіковічимо пам'ять цій війні. На цьому круглому столі буде вирішуватися, який статус прийме це поле. Щоб не було такого повного запрета, що туди й зайти не можна. Там будуть приходити діти, приходять дорослі. Треба людям це все показати. Збереження цього поля, збереження того все, що нам предки оставили. У нас є такі, два таких девіза. Значить, перше, досліди забуте і віддай шану. Це ми вже зробили по вітчизняній війні, ми дослідили це поле. А вторе – це для діток. Пізнай минуле, сотвори майбутнє.
До розмови в режимі онлайн приєдналися й фахівці із заповідної справи, які працюють на базі Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.